Так, дружина або колишня дружина забрала дитину, поїхала за кордон і не дає вам спілкуватись з дитиною. З таким питанням до мене багато разів звернулись, тож я, тож я вирішив надати вам відповідь на нього в одному відео. А що робити в такій ситуації? Вона зараз під час війни дуже розповсюджена через те, що чоловікам було обмежено право виїзду за кордон. Чоловіки не можуть нормально спілкуватися зі своїми дітьми, і жінки часто маніпулюють. І далі починається. Я тобі покажу там вухо дитини або її глазик, якщо ти е, сплатиш мені аліменти, або якщо ти там сплатиш мені тисячу доларів, е, або ну взагалі я тобі не покажу дитину, тому що ти мені не подобаєшся, я тебе ненавиджу. Це розповсюджено. Там різні причини, однак е, ситуація завжди однакова. Небагато інструментів нам залишив законодавець в цій ситуації. Перший з них – це вам, якщо вам, вас шантажують дитиною і кажуть, що якщо ти сплатиш аліменти, гроші, якісь ще щось, то це, в принципі, порушення кримінального законодавства, називається стаття «Торговля людьми», і ви можете сміло подавати заяву про відкриття кримінального провадження стосовно такої мамки. Далі, друге, якщо таке відбувається, ви маєте право звернутися до органу опіки та піклування з заявою про те, що порушуються права дитини, порушуються права батька, і щоб вони відкрили і провели відповідне там провадження у себе. Це не дуже дієво, однак це закріпить доказово той факт, що це було вчинено. Я би робив це два, три, чотири рази. Далі, вам необхідно подати позовну заяву про усунення перешкод спілкування з дитиною і е, далі просити максимальний якийсь графік або навіть тре-, вимагати, щоб дитину повернули сюди, е, в Україну, щоб ви могли реалізовувати своє право батька та право е, дитини на спілкування з батьком. А третій варіант – це змінити місце проживання дитини, тобто фізично забрати дитину від матері, і щоб вона проживала з вами, з батьком. Однак треба розуміти, що для цього основною, основною підставою для того, щоб ваш позов задовільнили, повинно бути те, щоб дитина була ментально більше до вас схильна, до батька. Якщо цього немає, то вам навряд чи вдасться виграти цю справу. Далі, це звернення до омбудсмана безпосередньо тут в Україні, який займається дітьми, який займається батьками, повідомити про те, що відбувається, повідомити країну, там, якщо відома адреса, де проживає на сьогоднішній день дитина, матір, і хай вони ініціюють вже процедури там міжнародні стосовно цього. Далі, треба знайти якогось юриста, адвоката, що знаходиться в тій країні, де знаходиться мати з дитиною, звернутися до нього. Згідно до більшості е, законодавств більшості країн, такі дії матері є порушенням закону і є підставою навіть для того, щоб дитину від неї від-, відібрали, і далі можна буде приїхати забрати таку дитину. А, тож все це є можливим, є дієвим, однак ну, дуже важко і доволі тривалий час. Від себе хочу рекомендувати ще дещо. По-перше, коли ви приймаєте рішення е, от робити все, всі ці юридичні дії, вам треба розуміти, що ви це робите для того, щоб реалізувати дійсно порушені права, захистити дійсно порушені права. Якщо це ваші особисті там хворі амбіції, що ви там е, цю людину ненавидите і хочете зробити їй больніше е, через дитину, то це хибно і не треба так робити. Ви зробите боляче лише вашій дитині, е, яка сьогодні дитина, а через декілька років вона буде дорослою людиною і все це вам згадає. Тим більше, що це може і травмувати, і психічно, і психологічно, і потім зламати, в принципі, життя. Тому про це треба думати. А далі треба розуміти, що а, якщо ви е, судитесь тут в Україні, а, то, скоріш за все, у більшості країн а, це рішення не буде а, мати юридичної сили, а тому позовну заяву треба подавати там, а, в іншій країні. Ну і останнє, коли ви е, е, приймаєте рішення е, те, щоб повідомити владу іншої країни, де знаходиться матір з дитиною, про те, що вона порушує права е, батька, то ви повинні бути готові до того, що дитину можуть в неї забрати і помістити до якогось там дитячого будинку або до якоїсь сім'ї іноземної, де дитина буде жити до тих пір, поки влада не вирішить, що з нею робити. І як ви думаєте, наскільки краще дитині буде, от якщо ви так от зробите? Е, тож, до кожного питання е, стосовно рішення от, е, про дітей треба підходити е, з позиції дорослої людини. Не з позиції ображеного підлітка в віці дванадцять-чотирнадцять років, який там хоче помститися своїй колишній і зробити якомога боляче. Треба підходити розумно, як доросла людина, прагматично, наскільки в цьому є необхідність. Зробіть все, що від вас як батька вимагається. І завжди розглядайте ситуацію сімейних відносин не в відрізку часу на зараз, а у відрізку, відрізку часу п'ятнадцять-двадцять років. Тобто уявіть вашу ситуацію зараз і через двадцять років, якщо ви, наприклад, нічого не будете робити, або, наприклад, якщо ви будете дуже активно там судитись, скаржитись, подавати заяви. А, от з огляду на це і робіть якісь висновки, приймайте якісь рішення. Поясню, наприклад, зараз вашій дитині п'ять років. Через п'ятнадцять років їй буде двадцять. В двадцять років вас ваша дитина запитає: папо, а чому ти не був поряд зі мною? Якщо ви скажете, що мама не давала, то там, скоріш за все, будуть якісь пояснення, які давались мамою. А, а однак, якщо у вас буде рішення суду, в якому буде зазначено, що ви боролись за цю дитину, однак рішення суду не виконувала матір, то, можливо, воно допоможе вам будувати відносини а, з вашою дитиною в подальшому, наприклад.
Або навпаки, це пояснить те, що ви дали дитині шанс на краще життя, на чи хоча б життя. Тому що що буде тут в Україні з цією дитиною та з нами всіма, нікому не відомо. Підписуйтесь на мої канали, Інстаграм, Телеграм, посилання маються в шапці профілю і не пропускайте мої нові випуски.